Нещодавно вустами свого міністра закордонних справ сказав, що в Естонії десь там не дуже добре ставляться до російськомовного населення. Ви знаєте, що це є дуже небезпечно для світу. І коли Путін відчув, що його місія, в лапках, яку він собі придумав, такого відновлювача імперії, руйнується на очах, саме нашою з вами революцією, він застосував план Б, до якого готувався як мінімум останні п'ять років. Цей план Б через військові вторгнення, через окупацію, через хаос, який він хоче сіяти в Україні, поновити імперію шляхом насилля. І Україну, так як Крим, зробити частиною його імперії. Але він, готуючись до цього, через Януковича призначив на Міністерство оборони на громадян Російської Федерації. Громадяни Російської Федерації чотири роки знищували нашу армію. Прямий працівник Федеральної служби безпеки Росії, Ф С Б, очолював нашу Службу безпеки України. Нас нищили, нас готували до військової агресії, нас практично перекреслювали як країну, яка може захистити себе силою зброї. І коли такий план Б йому треба було застосовувати, він розраховував на бліцкріг. Він планував, що він зайде в Крим, ми, як Грузія, йому відповімо серйозною, але дуже слабкою військовою агресією, і він планував за три-чотири дні опинитися у нас в Лаврі. Цього не вийшло. Не вийшло, тому що з першої хвилини Україна вела консультації з усім демократичним світом. І ми робили крок за кроком в повній координації з Європейським Союзом, Сполученими Штатами, з Великобританією. І ми не допустили того, що було в Грузії. Ми не дали йому силою зброї захопити Україну, як він планував за тиждень. Не буде цього вже ніколи. Сьогодні він сипеться. Сипеться режим Путіна. І я можу вам сказати, що Україна виконує сильні місії в світі. Ми звільнили двічі себе від диктатури. І сьогодні, коли Путін став своєю ногою в Крим, повірте мені, він потрапив в пастку. Ця пастка настільки для нього смертельна, що він з неї більше не вийде. Це означає, що він дав сигнал всьому світові, а світ сильніший Путіна Непорівнянно. І він один повстав проти всього глобального демократичного світу. Світ почав його нищити за те, що він пішов на Україну, за те, що він руйнує мир в світі, за те, що він руйнує глобальний порядок і за те, що він загрожує миру і спокою інших держав. І мир його не відпустить. Або Путін піде з України, а він вже готовий і тільки хоче зберегти обличчя, як це зробити, або якщо він буде продовжувати агресію, режим в Росії паде. І якщо ви слідкуєте за подіями, то сьогодні через центральні площі Москви, сьогодні це я маю на увазі в цей час, не сьогодні, а останній час, ідуть стотисячні демонстрації росіян, які проти війни, які за Україну, які проти агресії Путіна, проти диктатури в Росії. І вони йдуть з українськими прапорами. Вони йдуть з нашим гімном. Вони намагаються відповідати на ломаному українському. Що це означає? Це означає, що ви своєю силою духу, своєю боротьбою за свободу народжуєте нову Росію. Ще стара Росія корумпована і авторитарно стоїть, а ви вже даєте силу новим паросткам. І ті люди, які сьогодні сотнями тисяч виходять на російські площі за нас, за Україну, за мир, це і є майбутня Росія. Сьогодні ви силою свого духу відроджуєте ще і Європейський Союз. Тому що коли в Європейському Союзі вже виникла певна у частини людей зневіра, що Європейський Союз дає їм додаткові сили, то українці, які йшли на кулі снайперів з прапорами Євросоюзу, і наша революція, яка починалася з протесту проти того, що зірвана була угода з Європейським Союзом про асоціацію, то коли зараз в Європі відбуваються вибори в Європарламент, а вони будуть теж двадцять п'ятого травня, в один день з нами, то європейські майбутні депутати не тільки йдуть з програмами реформування Євросоюзу, вони йдуть з українськими прапорами.